Як Бібі сконструював трансформера. Одного разу Бібі пішов у кіно на фільм про роботів-трансформерів. Привіт, Бібі. Ну як? Тобі сподобався фільм про трансформерів?
Хо, так, дуже. Трансформери дуже круті. І я вирішив сконструювати власного у своїй майстерні.
Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі.
Як сконструювати робота-трансформера? О, є! Щоб створити справжнього трансформера, доведеться гарно попрацювати. Спершу мені треба зробити тулуб. О, думаю, стара мікрохвильовка чудово підійде. О, ось.
Бібі, ти упевнений, що у тебе вийде?
Ну, звісно. Трансформер має якось пересуватися. Але як? Придумав! Треба приєднати до нього колесо. Ха-ха! О-ха-ха! Питання з пересуванням ми владнали, але трансформеру знадобляться руки. Ось так. Краса!
Майстерня Бібі.
Тепер у нас є руки. Залишилося придумати, з чого зробити голову. Ну, звісно ж, як я одразу не здогадався. Опля! Тостер буде головою трансформера. Я зроблю у ньому два отвори і вставлю туди бінокль. Це будуть очі. Трубки від пилососа я приєднаю до мікрохвильовки, а знизу приварю велосипедну вилку з колесом, щоб він міг пересуватися. Залишилося спаяти мікросхему, яка буде мозком трансформера, і вставити її у голову.
Поїхали!
Бібі, а на що цей трансформер буде трансформуватися?
Я думаю, ми дізнаємося про це, коли вімкнемо його. Нам залишилося тільки спаяти мікросхему, яка буде його мозком. Я закінчив паяти мікросхему для трансформера. Залишилося вставити картку пам'яті. Але мені потрібна допомога малят. Що ж вставити у це порожнє гніздо?
Це складне завдання. Та я упевнена, що діти з ним упораються. Може, нам підійде візитна картка?
Ні, візитна картка нам не підходить.
Тоді, можливо, ми використаємо банківську картку.
Хо-хо-хо. Ні, з банківською карткою ми можемо піти у супермаркет, але зараз нам вона не пригодиться. Чудово! Тепер ми вставимо цю мікросхему у голову нашому трансформеру. Так. Фух, хоч би спрацювало. Ура! Спрацювало!
Майстерня Бібі.
Зараз ми проведемо кілька тестів. Як тебе звати?
Робот. Бібі. Робот. Бібі. Робот. Бібі.
<laughs> Та ні, це я, Бібі, а ти робот. Ти помиляєшся. Зараз ми це виправимо. Так. Ой, коротке замкнення.
Здається, мікросхема в голові трансформера перегоріла.
Ой. Ай-яй-яй. Ой.
Бібі, стережися. Як нам тепер його вимкнути?
Я не знаю. Ой. Здається, в нас виникли великі проблеми.
Майстерня Бібі. Бібі, нам треба терміново зупинити цього хулігана. У тебе є ідеї, як його зупинити?
Будь-якому роботу потрібна підзарядка батареї. Здається, я придумав, як нам його упіймати. Юху! Так.
Бібі, що ти замислив?
Ми заманимо цього робота у пастку за допомогою електрогенератора і вимкнемо його. О-хо-хо. Ого.
Який жах! Скільки ж безладу накоїв цей нестерпний трансформер. Бібі, поквапся, поки він іще чогось не наробив.
Нічого, нічого. Я цього робота створив, я його і зупиню. Хе-хе. Тепер залишилося придумати, яку приманку нам підключити до електрогенератора, щоб заманити робота у пастку.
Чим же нам його заманити? Батарейка?
Батарейку ми не зможемо підключити до електрогенератора, вона нам не підходить.
О, можливо, павербанк?
У павербанка зовсім маленький заряд, він не заманить трансформера у пастку. Чудово! Ми підключимо цей подовжувач до електрогенератора і чекатимемо, доки з'явиться наш трансформер. Ну, давай, ходи до татка.
Бібі, зараз.
Так. Га-ге. Попався.
Бібі, обережніше.
Ой. Ай. Ой. Ну, начувайся. Ти мене розсердив. Ой. Ой. Є! Залізяко.
Бібі, ти маєш пообіцяти, що більше ніколи не конструюватимеш трансформерів. Подивися, що з цього вийшло.
Я обіцяю, що більше ніколи не конструюватиму трансформерів.
Як Бібі допоміг автоптаховозу.
Привіт, малята! Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду.
А не рано саджати дерева?
Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося.
Тоді вперед. Тільки будь обережний на дорозі.
<laughs> Буду, буду.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Гей, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене?
Обережніше, БіБі. Скинь швидкість.
Ой-ой-ой! Аварія!
БіБі. Треба негайно викликати рятувальників.
Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви, малята, нагадаєте мені номер? Який же з них правильний?
Може, цей?
01? Здається, це пожежна служба.
Тоді цей.
007? Не пригадую.
007 – це довідка.
Тоді виходить 112.
Це правильний номер. Дзвони.
Угу. Алло? Служба порятунку? Перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран.
Майстерня БіБі. БіБі, ти забув виставити аварійний знак.
Май справді, треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо.
Може, цей?
Ні, це знак «Слизька дорога».
Тоді цей.
Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить.
Залишився оцей.
Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах.
Так, але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, БіБі.
Так, розбіглися.
Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки.
Тільки як це зробити?
Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють.
Справді, гайда. Тіп, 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 тіп. Ну, не бійтеся, а ну іди сюди.
Піймав! Піймав!
Молодець. Залишилося ще 100 курей.
100 курей? Ні, я стільки не впіймаю. Вони бігають, як очманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену.
А що ж робити?
О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів.
Чудова ідея, Бібі. Тільки курочки більші за метеликів.
Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити.
Глибоку яму? Її дуже довго копати, Бібі. Кури вже розбіжаться хто куди.
Так, ну тоді їх треба заманити. Придумав сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку. Тіп, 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 тіп. Хто тут зголоднів? Кому смачних зерняток? Тіп, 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 тіп. О, так. Молодці. Опа. Ага, попалися курочки ряби. Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму.
Майстерня Бібі.
Вау! Ні-ні-ні, я на це не згоден.
А півень хитрий не попався на приманку.
Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так. Хто кого перехитрив, а?
Ти такий розумний, Бібі.
Панди завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати, тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість. Щасливої дороги!
Ось яка історія трапилася з Бібі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, Бібі!